Друзі, всім привіт! Мене звати Anastasia Rossokha і я стиліст та іміджмейкер. І сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка більше, ніж про одяг. Ми поговоримо про жіночність, бо жіночність – це не про рюші, не про каблуки і не про рожевий колір. Це про стан та внутрішнє відчуття себе. Але погодьтесь, що зовнішність – це той момент, завдяки якому ми можемо саме подати та підкреслити цю жіночність. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про стилістичні прийоми, які можуть подати вас дуже унікально, як справжню жінку. Що таке жіночність? Жіночність – це мудрість, стриманість, впевненість та м'якість одночасно. Це не про те, як виглядати лялькою або бути завжди зручною для когось. Хочу почати з міфів. Перший міф – це те, що oversize не може бути жіночним. Насправді oversize може бути жіночним, якщо робити правильні акценти. Наприклад, що це може бути? Це відкриті щиколотки, підбори, делікатні прикраси або приталений силует. Саме якщо ви використовуєте ці прийоми, oversize тоді і буде жіночним. І наш другий міф – це брючні костюми, які зовсім не говорять про жіночність. Насправді брючні костюми – це один з найсильніших елементів вашого гардероба, який може дуже класно працювати саме на вас. По-перше, вони можуть класно підкреслити талію. По-друге, все залежить від комбінації. Якщо ви комбінуєте брючний костюм з якимось елегантним топом або майкою, або чимось дуже витонченим та додаєте делікатні прикраси, саме тоді цей костюм може виглядати дуже жіночно. Що додає образу жіночності? Це у нас приталені силуети, які на підсвідомості просто зчитуються як дуже правильні лінії та акценти. Це у нас зона талії, грудей та бедер. Але не треба плутати це з вульгарністю. Підбори або акуратне взуття, але не треба плутати це з якимось нереально високими шпильками, достатньо просто витончених ліній, наприклад, слінбеки з подовженим носочком або маленькі балетки. Це завжди буде виглядати жіночно. Наступне – це у нас кросівки. І так, кросівки реально можуть виглядати жіночно. Але є один маленький лайфхак, якщо за сезоном це можливо, відкривайте свої витончені щиколотки. Є такий момент, що щиколотки вважаються одним з найсексуальніших деталей зони тіла жінки. Розрізи, декольте, відкриті плечі – це завжди про жіночність. Але ви маєте розуміти, що є відчуття міри. Це має бути скомпенсовано якимось другим елементом, тобто якщо ви відкриваєте зону ось тут, то тут же ми прикриваємо, щоб це виглядало не вульгарно, а жіночно. Делікатні прикраси, які не перевантажують образ, не роблять з нього якийсь бурлеск, а доповнюють його. Я знаю, що зараз дуже актуальні прикраси, які мають більший об'єм. Якщо ви любите більш масивні прикраси, використовуйте їх у невеликих кількостях і робіть один акцент. Наприклад, як я зробила сьогодні сережки. Тканини – шовк, сатин, кашемір, м'яка бавовна. Вони передають відчуття м'якості та легкості. Якщо ви хочете виглядати жіночно, то використовуйте саме ці тканини. Як не втратити себе?
Насправді жіночність — це не про всього і побільше, і одразу це одягнути на себе. Жіночність — це про вибір і впевненість, тобто це про самоідентифікацію. І коли ти відчуваєш себе жіночно, достатньо навіть одного акценту. Навіть в спортивному костюмі oversize можна класно відчувати себе жіночно, якщо ви, наприклад, відкрили власні щиколотки або зробили акцент на зоні животика або декольте. Жіночний аутфіт – це саме про доречність, це стиль, зібраний із деталей, які говорять саме про вас і вашу унікальність. Насправді, якщо пірнути трошки глибше, то тема жіночності для мене дуже-дуже близька, і коли ми з клієнтами обговорюємо тему іміджа, ми завжди говоримо про момент того, як ми себе подаємо у світі. Що це може бути? Це жести, хода, ваш тембр голосу, ваша постава. І це все-все говорить про жіночність, а одяг і зовнішній вигляд тільки підсилює весь цей візуал. І на завершення. Жінка, по-перше, це про відчуття. І перше, що я хочу сказати, вирощуйте, будь ласка, в собі кохання. Кохання може бути не обов'язково до вашої другої половинки і не обов'язково до вашої тваринки. А кохання, в першу чергу, має вирощуватись саме до себе. Те, як ви себе любите, те, як ви про себе піклуєтесь, це і є перший крок до знайдення власної жіночності. Другий момент – це обов'язково слухайте себе. А що це має означати? Якщо ви чогось хочете, якщо ви хочете елементарно пити води, робіть це. Якщо ви хочете собі нову сукню, робіть це. Жінка і жіноча енергія, вона відбувається без супротиву. Тобто ми маємо втілювати свої бажання і тільки завдяки цьому ми відчуємо себе справжніми, впевненими та жіночними. Третій момент – це те, що вам точно необхідно спілкуватись з подругами та створювати для себе якісь жіночі ритуали. Тому що жіночність, вона проявляється, як ми казали в першому моменті, в любові до себе. І дуже класно, коли у вас є коло жінок, які вам подобаються. Найперше, що має зрозуміти жінка, яка колись відчувала себе жіночною, ти можеш відчувати себе жіночною тільки тоді, коли тобі колись хоча б один раз сподобалась яка жінка. Якщо є оцей щирий прояв любові до іншої жінки, тоді у тебе є така внутрішня впевненість та самовизначеність, що ти не боїшся сказати комплімент іншій жінці. Тому робіть компліменти, спілкуйтесь з подругами та обов'язково піклуйтесь про свою зовнішність якимось дуже, можливо, специфічними, але саме вашими ритуалами. Четвертий момент – це те, що не дуже необхідно, щоб відчувати себе жіночною, це те, що приділяти увагу собі не тільки у зовнішності вашій, так, у дзеркалі, а ще й у серці. Це про момент особистих кордонів та про момент власного вибору. Коли ви розумієте, хто ви є у суспільстві, хто ви є для себе, як ви себе презентуєте, тільки тоді відбувається шлях до самовизначення як жінки. Мої любі, жіночність – це зовсім не про шаблон.
Це про ваше бажання бути собою, бути справжньою. І якщо вам відгукується те, про що ми сьогодні з вами говорили, обов'язково пишіть в коментарях ваші думки про жіночність і що це для вас таке. І, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментарі, бо далі буде ще більше про стиль, любов до себе та гармонію. Дуже чекаю нашої наступної зустрічі. З вами була ваш стиліст та іміджмейкер Rossokha Анастасія. Всім гарного дня. Па-па!